Всім привіт! Сьогодні в мене такий, знаєте, гарний настрій, і тому я хочу з вами приготувати страву, згадаючи МастерШеф. Ви всі знаєте, що я була в другому сезоні МастерШеф українського і отримала останній чорний фартух за теріякі. Дуже багато зараз я люблю азійські страви в азійському стилі, і там теріякі використовують, але коштує воно задорого в магазині, а приготувати цей соус можна вдома. Саме головне, щоб це було бажання, соєвий соус, мед, імбір. Я вам що потрібно, все розповім. Зараз я це все показую, ми збираємо і готуємо соус теріякі. Я думаю, що сьогодні вже чорний фартух я не одягну. Якщо вам цікаво, дивіться, що необхідно для цього соусу. Починаємо. Перш за все, нам потрібний соєвий соус. У мене соєвий соус українського виробництва, звичайно, що китайський і в'єтнамський набагато краще, але будемо виходити те, що у нас є. 150 мл соєвого соусу, 4 зубочки часнику, 4 чайні ложки цукру, імбір. Імбір краще брати чайну ложечку свіжого імбиря натерти. Але в мене в холодильнику він був і він зіпсувався. Залишилось зовсім мало, тому я, можливо, додам сухого трішки імбирю. Корицю я ще не взяла, пів чайної ложки кориці потрібно. 1 столову ложку винного оцту, 2 чайні ложки оливкової олії, столова ложка меду, 70 мл звичайної води, 3 чайні ложки куркуми. І крохмаль будемо дивитися, яка в нас ця маса вийде, десь чайна ложка. Це як ви хочете, за яку густоту ви хочете. Що зараз я починаю? Змішувати всі ці інгредієнти. Перш за все, це 150 мл соєвого соусу. У мене дуже багато є мірок, але я використовую оцей граньонний стаканчик. Дуже рідкий соєвий, звичайно, цей. Але ціна, яка ціна, такий і соус, я вам скажу так. Далі додаю сюди 4 ложки цукру чайні. В описі буде повний рецепт, що до чого. 3 чайні ложки куркуми. Я коли готувала на конкурсі, то я брала курячі кістки і добре їх так вижарювала. Але я, знаєте, я на свій смак робила. І теріякі вийшов дуже смачний, тому що тоді на той час у нас був суддя Тіщенко, і видно, що був з такого похмілля. Все з'їв, а мені одягнув чорний фартук. Але нічого. Дякувати, що я там була, дякувати, що це дало життя на телебаченні 3 роки мені. Я дуже-дуже задоволена. Так, тепер я натираю сюди часник.
Взагалі, раніше мастер-шеф був набагато цікавішим, тому що, знаєте, оце мастер-шеф я зараз мало дивлюся, але порівнюю із життям. Раніше якось ми вірили в правду цих змагань, не думали, що все це, знаєте, хто більше розмовляє, то і цікавіший для телебачення. Ми вірили в правдоту цього шоу. Але зараз вже зовсім інші учасники, вони це розуміють, що не головне там дуже гарно готувати, а головне гарно розмовляти, а потім воно дойде. Але я вам кажу, що все одно це цікаво було, дуже-дуже цікаво. Так, 3 зубочки. Натру сюди цей імбірчик, що в мене є свіжий, і додам десь пів чайної ложки сухого. Це імбір. Я вже трішки запереживала, думала, що в мене немає цієї кориці. Слава Богу, знайшла ось. Так, пів чайної ложечки кориці. Так, столова ложка винного оцту. Але я вам скажу, якщо нема винного, наливайте яблучний. Я думаю, що можна замінити і лимонним соком. Знову таки, це рецепт, знову таки, знаєте, кажуть, методом тику. Я не сказала, що це методом тику рецепт, так я повторюю. Тоді я робила так, і зараз я роблю так. Так, тепер беремо меду, столову ложку. Він у мене трішки такий загустий, але нічого, він розтане, бо ми це все варити будемо. Трішки сухого імбирику, пів чайної ложки. І тут у нас 40 мл олії, 2 чайні ложки олії. Ну, це буде столова одна, якщо розібратися. Мені це подобається. Ця олія продається ось в таких, бачите, пакетиках. Тут іще один залишився, так поставлю, щоб не розлити. Тепер додаю сюди 70 мл води. Знову таки стаканчиком цим міряю. Це можна вінчиком. Бачите, який колір. Тому що соєвий такого, мабуть, закрасили якимсь фарбником. Колір повинен бути такий темний. І додам сюди зараз поки що чайну ложку кукурузного крохмалю. Отак гарно. І ставлю на огонь хвилин 15. Розмішуючи це все крохмал і все. Кипить і будемо уварювати. Це все можна вже прибирати, наводити порядок. Я додам ще десь столову ложку гарного соєвого соуса, тому що той мені не дуже подобається, а це додам. Поки там у мене вариться, я хочу показати. Ось дивіться, зараз я візьму чайну ложку, налью трішки цього соуса. Ось дивіться, як він наливається, який він поближче до вас. Це дешевий. О.
Дивіться, який колір. Це просто вода. Десь присмак далекий є соєвого. І зараз я налью цього. Не хочеться переводити. Ви бачите? Ось вам і різниця в кольорі, і різниця у всьому. Дивіться, який цей. Він такий, як сироп, а цей просто вода. О, просто вода. Ось тому не завжди можеш купити дорогий, тому я беру, вони тут пишуть дуже красиво, соєвий, класичний, але все перед вами. Ось те, що називається, знаєте, з дурного ума можна й голову розбити. Все-таки впав цей пакет з олією і розлилося. Тепер це витру і викину. Вже не стану вас носити. Дивіться, яка гарна маса виходить. Десь 5 хвилин прокипіло. Зараз іще 5 хвилин прокипить і проціжувати. Можливо, навіть і не проціжувати з оцими, як кажуть, з імбирем і з шматочками. Це вже як ви бажаєте. Я не знаю, мабуть, навірно, не буду проціжувати, хай так буде. У мене є отака тарілочка скляна із кришечкою. І зараз я усюди виливаю цей теріякі. Дивіться, який гарний. Ароматно. Ще раз кажу, можете процідити, я проціжувати не буду. Смакота. Ну що, соус приготували. А з чим його дегустувати, а? Я не готувалася. Зараз по сусекам позмітаю і, можливо, щось знайду. Де сусеки у нас, як Дімка мій казав? Он стоїть білий, білого кольору такий ящичок. У кожного у вас він є. 100%. Це мій холодильник. Пішла я шукати, з чим би це все скуштувати. Ха-ха-ха, так у мене така смакота. Зараз дивіться, що я знайшла. Цей соус сьогодні просто весь улетить. Просто його весь з'їдять. Дивіться, що я знайшла. З чим ми будемо куштувати.
Але я в холодильнику.
В холодильнику знайшла от таку гарну щоку. Це у нас ф'южн, українська і азійська дві страви. Теж вони можуть впевнено одружитися і буде смачно. Але сьогодні я купувала отакі суші із окунем, з морським. Тому сьогодні у нас азійська їжа. Саме так, як потрібно. Ну, але васабі і імбир я брати не буду. А нас цікаве соус. Я візьму, дивіться, він охолоджується, але він ще гарячий. Його краще спочатку в плівочку, як крем, закрити, щоб не було на поверхні цієї шкірочки, а потім в пляшечку. І з пляшечки просто наливати. Я кажу чесно, паличками я їсти не можу. Я їм чи руками, чи виделкою. Значить, сказала перше руками, значить, буду брати руками.
Дивіться, як гарно тримається соус. Ви не на рол дивіться, ви дивіться, рол це не я робила. Ви дивіться на соус теріякі. Смакота. Та ні, ну це ж замало. Вибачте, але я ще шматочок з'їм. Соус бомба. Цей соус можна додавати до маринаду куриця, м'ясо. Ви можете взяти там руколу, якийсь салат, мікс салату, додати туди трішки курочки чи просто помідорчика нарізати і зверху цим теріяки полити, буде дуже-дуже смачно. Будь ласка, готуйте, нехай у вас все виходить. Ну що, здивувала я вас? Я сама здивована, так все, як кажуть, карти лягли, і суші, і щока, тобто ф'южн, і все як правильно. Дуже смачний соус вийшов. Тому готуйте, діліться цим рецептом в соцмережах, діліться з подругами, з кумами, з мамами, з бабусями. Звичайно, що наші бабусі такого готувати не будуть, але ви приготуйте і принесіть. Нехай вони скуштують. Це дійсно смачно. Я думаю, що ви зрозуміли за соєвий соус. Я купляю більш дорожчий. Це для знаєте, коли я чисто не розводячи використовую соєвий соус. І дешевший. Дешевший смак не такий, його потрібно брати більше, але можете зробити так, як я зробила сьогодні я. І колір, і смак. Імбир, якщо буде у вас свіжий, буде ще смачніше. А я зробила сьогодні, можливо, це як експеримент, бачите, вийшло. І сухого, і свіжого. І дуже-дуже смачно. Алла, хватить розмовляти. От я люблю побалакати. Тому що мені мало з ким я розмовляю, розумієте? Мама собі, я собі, чоловік на роботі, коли там Дімка заскоче, не заскоче. Тому я так люблю розмовляти. А ви підписуйтесь на мій канал, діліться відео. Я вас люблю. Ви у мене найкращі. Ну і я непогана. До побачення. Обов'язково приготуйте цей соус і згадайте, що на Мастер-шефі 2. Ех, я отримала чорний фартук, а потім просто вилетіла. Вилетіла і прилетіла сюди. До побачення, до нових зустрічей. Пока!